У Прилуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі у четвер, 7 квітня, пройшла першість області з волейболу серед вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації у залік обласної спартакіади. У змаганнях взяли участь студенти навчальних закладів агротехнічного спрямування з Прилук, Чернігова, Ніжину, Остра та Сосниці. Під час урочистого відкриття всіх учасників волейбольного турніру прийшов привітати директор агротехнічного коледжу Павло Черніков. Було зазначено, що такі змагання традиційні, і завдяки їм наша Чернігівська область має вищий рейтинг порівняно з минулим роком.
В минулому році ми зайняли 13 місце по Україні, це непогане місце. І разом з тим область агропромислового комплексу ми підтягнули на 12. Це тільки завдячуючи перемогам нашого навчального закладу.
Всього у волейбольних змаганнях взяло участь 9 команд, 5 із них хлопці та 4 команди дівчат.
Я дуже люблю свій коледж, мені там подобається навчатись, ми приймаємо участь у різних змаганнях, стараємось до перемоги йти завжди.
Першість області – це серйозно, тому змагання були напружені і тривали до пізнього вечора. У підсумку волейбольного турніру серед хлопців на третьому місці команда Сосницького технікуму бухгалтерського обліку. Другу сходинку п'єдесталу першості виборола команда Ніжинського агротехнічного коледжу. На першому місці волейболісти Прилуцького агротехнічного коледжу. Серед дівчат бронзовими призерами стали дівчата Прилуцького агротехнічного коледжу. На другому місці соснинські спортсмени. Перемогу вибороли студентки Ніжинського агротехнічного коледжу. Переможців і призерів змагань нагородили грамотами обласної ради та фізкультурно-спортивного товариства «Колос».